То в нас тут є сонячна пічка. Вона зроблена зі старого звичайного акваріума за допомогою фольги, певних ізоляційних матеріалів. То й коли світить сонце, то вже п'ять-десять хвилин і в нас може бути готова яєчня.
Проста зменшена установка для нагріву води. Сонячний колектор називається. Кожна людина може побудувати з звичайних матеріалів, які є доступні на ринку, або, можливо, щось є, наприклад, в домогосподарстві. Там. Ця ємність має бути обов'язково утеплена, гаряча вода зберігається, накопичується у вас в верхній частині і постійно підігрівається, поки є сонце.
Крутиться.
So much for doing this. It's very nice. I think the children enjoy it.
Году поставить на рынок.
Я проводжу майстер-клас для людей, які бажають створити свою власну екосумку. І перед тим, як намалювати свою екосумку, вони створили ось ці такі чудові малюнки. І на даний момент вони переносять їх спеціальними фарбами для тканин на сумки. Ось дівчата постаралися, намалювали таку чудову сумку. Потім вони прийдуть додому, коли вона висохне, вивернуть її. І протягом трьох-п'яти хвилин потрібно пропрасувати праскою і обов'язково прати лише руками.
So much for doing this. It's very nice. I think that.